17 година. Ви дивитеся новини. До двох зросла кількість загиблих внаслідок російського удару по Верхній Терсі на Запоріжжі. Поранених троє. Таке повідомляє обласна влада. Енергетики повернули світло більшості абонентів, знеструмлених внаслідок ворожої атаки на село. Як розповів речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко в нашому ефірі, росіяни знищили 5 житлових будинків, 50 пошкодили. Загалом минулої доби ворог завдав майже 400 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області, а за увесь час повномасштабного вторгнення в регіоні зруйнували щонайменше 18 тисяч об'єктів.
Що обстрілюють, це чотири види озброєння, це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед FPV-шки, які полюють на мирних жителів, на інфраструктурні об'єкти, на автівки у прифронтових територіях. Це авіаційне озброєння, насамперед керовані авіабомби, керовані ракети, це артилерія і реактивні системи залпового вогню. Страждають переважно, от я знову ж таки наголошую, прифронтові населені пункти, які розташовані в 10-20 кілометровій на цій території від лінії ведення активних бойових дій. І тому руйнування ми фіксуємо щодоби від 10 до 20 зруйнованих об'єктів.
У Комишанах на Херсонщині двоє людей поранені після російського обстрілу. Як повідомили в Херсонській міській раді, це літній чоловік і жінка. Обом надали меддопомогу, від госпіталізації вони відмовилися. Загалом, за даними ОВА, інтенсивність російських ударів по Херсонщині у травні зросла порівняно з попереднім місяцем. Упродовж квітня прилетіло 7400 снарядів, а за травень уже зафіксували удари 8100 боєприпасів. На тепер загинули 19 дорослих та одна дитина, а також 186 поранених, серед них п'ятеро дітей. Про ситуацію в області нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Сьогодні через російську атаку загинуло двоє жителів Берислава. Внаслідок скидання вибухівку з дрона смертельні поранення дістали чоловіки 33 і 46 років. Вранці під удар російського безпілотника в Херсоні потрапив чоловік 1931 року народження. У нього мінно-вибухова травма, контузія та гостра реакція на стрес. Також зранку росіяни атакували з дрона і будинок у Дніпровському районі Херсона, через що жінка 68 років достала вибухову травму, опіки обличчя і дихальних шляхів. До лікарні звернулися ще житель Білозерки і херсонець, котрі постраждали через дронові атаки напередодні.
Одна людина загинула через ворожий удар по Костянтинівці на Донеччині. Внаслідок обстрілу виникла пожежа у п'ятиповерхівці. На місці рятувальники виявили тіло 56-річної жінки. Згодом росіяни вдарили по місту повторно. Зайнялися ще одна житлова та нежитлова будівлі. Через ці обстріли у місті пошкоджено 7 багатоповерхівок, дві крамниці та адмінбудівлю. Загалом цієї доби окупанти атакували населені пункти регіону 51 раз. Зокрема, гатили по селу Коровій Яр, селищах Степанівка та Новодонецьке, містах Слов'янську і Краматорську. Ще одного інформатора ФСБ затримала Служба безпеки України на Харківщині. Це 45-річний працівник місцевого комбінату. Під виглядом робочих поїздок він розвідував маршрути для російських диверсійно-розвідувальних груп для їхнього прориву на північ регіону. А також збирав та передавав координати позицій наших бійців та критичної інфраструктури для ворожих ударів. Тепер зловмисник під вартою, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. На Харківщині російська армія активно намагається атакувати. Основні напрямки удару – Вовчанськ, Куп'янськ і Лиман. За даними Генштабу Збройних сил України, сили оборони зупинили там 36 атак ворога. Наші бійці також фіксують, що росіяни накопичують сили на Харківщині. Про це нам розповів командир групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов.
Зрозуміло, що це доволі елітні підрозділи. На жаль, це доволі елітні підрозділи. Це штурмові групи, які вони зараз намагаються зорганізувати для потенційного проведення наступальних дій. Заявлена амбіція президента країни-агресора про те, що вони хочуть створити певну зону розмежування. На даний момент тими силами і засобами, які вони володіють на ділянці відповідальності 3-ї штурмової бригади, цих сил їм явно недостатньо. Рухатися вперед вони не можуть. Це і механізовані підрозділи, це і профільні штурмові підрозділи, це і підрозділи спеціального призначення.
Країни-учасниці формату «Рамштайн» зустрінуться 4 червня у Брюсселі для обговорення подальшої допомоги Києву. Про це повідомили в прес-службі Альянсу. Скличуть його Велика Британія та Німеччина. Нагадаю, контактна група об'єднує десятки держав, які регулярно координують військову допомогу Україні. Формат створили у квітні 2022-го за ініціативи США, а перша зустріч відбулася на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Звідси і неофіційна назва. На засіданнях обговорюють постачання зброї, вишкіл українських військових, технічну підтримку та стратегічні потреби ЗСУ. Це буде вже 28-ме засідання групи. Попереднє відбулося 11 квітня у Брюсселі. За його результатами оголосили про нові пакети військової допомоги та створення ще однієї коаліції на підтримку України.
Європа боротиметься за свої цінності, свободу та демократію стільки, скільки знадобиться. Так заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час церемонії вручення премії Карла Великого очільниці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. І це, наголосив він, пряма відповідь американській адміністрації, яка неодноразово критикувала старий світ. Мовляв, той не боронить свободу слова, натомість не може впоратися з внутрішніми загрозами. Примітно, що заява Мерца пролунала за день після того, як у США анонсували візові заборони для іноземців, які начебто обмежують американців. Йдеться, зокрема, про європейську регуляцію діяльності американських технологічних компаній.
Wir haben darauf, liebe Kolleginnen und Kollegen aus den, was ist es, das wir Europäer gemeinsam verteidigen?
Віце-президент США Джей Ді Венс у Мюнхені запитав нас на початку року, що ми, європейці, захищаємо, за що стоїмо.
Was ist es, wofür wir gemeinsam stehen? Meine Damen und Herren, wir haben darauf nicht nur irgendeine Antwort.
Тут у Європі ми стоїмо за те, що разом розробили, розвинули та досягли протягом століть крізь незліченні невдачі та катастрофи, а також за саму ідею того, що свобода та демократія варті того, щоб за них боротися.
Wir haben darauf die stärkste und die beste Antwort, die überhaupt denkbar ist. Sie lautet: Wir stehen in Europa für das, was wir
Уламки ворожих безпілотників, персональна зброя російських загарбників, а також їхні шеврони, нагороди – усе це від сьогодні частина нових артефактів музею війни у Києві. Понад 200 ворожих трофеїв на довічне зберігання передали туди бійці 225-го окремого штурмового полку ЗСУ. За кожним з експонатів героїчні подвиги полку, який воював у найгарячіших точках та проти елітних підрозділів армії Росії. Представники музею війни переконані, ці артефакти показують справжнє лице країни-агресорки, а також стануть для наступних поколінь прикладом мужності українських військовослужбовців.
Це вперше, коли ми передаємо артефакти і те, що ми назбирали за період повномасштабної війни. І ну, все це збирати почали так хаотично, просто постійно підрозділи розвідки, штурмові підрозділи 225-го після роботи завжди підтверджували свою роботу тим, що приносили так звані в лапках скальпи противника, да, але скальпи виражалися в документах, в шевронах і так далі. Тобто завжди є підтвердження, значить, є робота, є просування.
Наш музей з часу початку російсько-української війни, особливо з часу повномасштабного вторгнення, з першого дня документує події війни. Всі ці предмети, сьогодні ви чули, їх назвали і трофеями, і, значить, орківськими предметами. З цього моменту підписання актів про довічне зберігання вони стають експонатами, вони стають артефактами, які будуть розповідати нашим відвідувачам про цю війну. А з часу повномасштабного вторгнення наш музей прийняв близько мільйона відвідувачів. І тому значущість і значення для музею цієї події колосальна.
У Києві постраждав американський журналіст Крістофер Волтерс. За його словами, це сталося в суботу у Подільському районі. Коли американець вийшов на балкон, той обвалився під його вагою.
Особливо зараз у цей воєнний час усі ми мешканці столиці повинні знати, що будівля, в якій ми живемо, безпечно.
Крістофер Волтерс приїхав в Україну робити матеріал про війну, однак тепер хоче розслідувати і надзвичайну ситуацію, що сталася з ним. Він уже з'ясував назву керівної компанії, яка обслуговує будівлю.
Я хочу провести розслідування, щоб визначити, що стало причиною їхньої невдалої роботи, щоб подібні аварії більше ніколи не повторилися в місті Київ.
З дитячого будинку Кривого Рогу на Буковину евакуювали 10 важкохворих дітей. Їх прийняли у медичному центрі «Дім метеликів», що у місті Добра. Там цілодобове лікування та догляд отримують вже півсотні найвразливіших дітей з усієї України. Їм необхідна кваліфікована паліативна допомога, респіраторна підтримка і догляд. Як дбають про цих дітей і чого найбільше вони потребують, дивімося далі.
Цим дітям, попри і так постійний нестерпний біль, довелося пережити справжні жахіття війни.
Добрий вечір. Вітаємо вас.
У медичному центрі міста Добра вони отримають всю необхідну допомогу, а головне – любов і турботу. Дворічного Михайлика і ще 9 дітей евакуювали з Кривого Рогу. Стан хлопчика тяжкий. Одразу декілька апаратів моніторять показники та підтримують його життя.
Стан дитини складний, важкий. В дитини встановлено вентрикулоперитональний шунт, який допомагає лишній ліквор з головного мозку скидувати в черевну порожнину, тим самим компенсує стан дитини.
Про евакуацію пацієнтів, яким щодня доводилося здригатися від ворожих обстрілів у Кривому Розі, попросила Дніпропетровська служба у справах дітей.
Там, де літають ракети, і там, де щодень вибухи, дітям з такими діагнозами не місце, тому що будь-який стрес, будь-який страх, вони можуть створити такі незворотні зміни, вони можуть погіршити значно стан дитини. Можливо, десь не встигнути таку дитину взяти до бомбосховища, тому що саме в цю мить дитина потребує кисню, чи ліків, чи стався напад епілепсії. Тобто це завжди дуже індивідуально, і це про безпеку, це про такі найвразливіші і найбеззахисніші цілі для російських ракет.
У медичному центрі «Дім метеликів» ретельно готувалися приймати дітей.
В штат був взяти лікарі-анестезіологи, педіатри, сестри медичні і молодші медичні сестри по догляду за хворими.
Це не рахуючи поварів, тому що під дітей створюється своя індивідуалізована дієта. Це не рахуючи допоміжний персонал, це наші няні, санітарочки, ті люди, без яких будь-яке вихажування, будь-яка робота неможлива. І зараз спеціально під криворозьких дітей підбирався цілодобовий пост анестезіолога, додатково педіатр, лікар ФРМ, потенційно фізичний терапевт, який зараз виконує роль респіраторного терапевта, враховуючи те, що діти дійсно є важкі, потребують і позиціонування, дренажних позицій.
Нині у відділенні про дітей дбають 34 няні та необхідно ще стільки ж, адже пацієнти потребують щохвилинного медичного супроводу та піклування у новому паліативному відділенні.
Тут найкраще обладнання, я називаю його зірочка з неба, найкращі спеціалісти. Ми вже тут на місці, в цьому відділенні, можемо і встановлювати самі трахеостоми, проводити оперативні втручання тим дітям, які не можуть бути транспортовані. Тут і діагностика, УЗД, енцефалограма, своя лабораторія крові. Тобто ми вже можемо краще довідатися, як нам лікувати дитину, що з нею відбувається, який її стан зараз, діагностувати якісь стани і попередити небезпечні стани.
Всього у медичному центрі перебуває півсотні тяжкохворих дітей із різних регіонів України. 11-річний Сергій з Запорізької області, рятуючи друга, ледь не потонув сам. Під водою не дихав майже 15 хвилин. Через брак кисню мозок хлопця постраждав. Нині на протисудомній терапії. Христина моніторить стан Сергія та інших пацієнтів. У паліативному відділенні працює понад 2 роки.
Коли я тільки сюди прийшла працювати, тут було одне відділення. За весь цей період ми вже розрослися до такої кількості дітей, що плюс відкрилося паліативне відділення і реабілітаційне, що вже два відділення, плюс додатково низ, де тут у нас з респіраторною підтримкою палати. Стало набагато більше саме паліативних важких дітей. Зараз у нас самі важкі паліативні діти.
Незабаром тут очікують на чергову евакуацію з прифронтових регіонів.
15 кілометрів зони бойових дій з села двох паліативних дітей силами Червоного Хреста українських військових, де двоє паліативних дітей, одна здорова дитина потерпають від російських нальотів. У їхньому будинку вже нема криші, діти ховаються під стол, ну одна дитина, яка здорова, ховається під стол, а іншу мама накриває ковдрами двох інших.
Дім метеликів, який допомагає тяжкохворим дітям, і сам потребує підтримки небайдужих українців. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
О 18-й чекайте новин уже від Лілії Налягаки. Ну а зараз залишаю вас у компанії Анни Каменєвої. Анно.
Дякую, Олександре. Гарного вечора. Чи вдарить Трамп санкціями по Кремлю? Чи зможе Сенат США зробити це, не чекаючи рішення президента США? Про це поговоримо вже за кілька хвилин.
Ми боремося за країну рівних можливостей.